Неймовірно. Неймовірно потужно. Не очікував стільки негативних коментарів. Також не очікував, що стільки людей дивляться і відверто вболівають за єдиний марафон. А ще знаєте що? З'ясувало, що єдиний марафон допомагає від паніки. Кожен має свою думку. Моя думка відрізняється від думки тих, хто вважає, що він допомагає від паніки. Вона протилежна. Гарного дня. Бережіть себе. Разом до перемоги. Напевно, гроші, які йдуть на єдиний марафон, набагато необхідніші Збройним силам України. Або хоча б тим, хто постраждав внаслідок ворожих і банарських атак по Україні. Ну, це моя думка. У вас вона може бути інша.